Моє вітання вам, друзі. Усіх поздравляю з початком нового сезону в українському футболі. Тож я не міг е, за такої події не викласти новий апдейт і не записати відео, дебютне моє відео на новому каналі. На жаль, старого каналу більше немає. Е, я писав чому це в своєму телеграм-каналі. Тож, дуже вас під, прошу підписатись на новий канал, поставити вподобайку, допомогти як можна швидше розвинути цей новий канал, залишити розгорнутий відгук і тощо. Тож, давайте починаємо з українського футболу. У нас з'явився чемпіонат аматорів з актуальним складом команд. Ну, я його вже додавав ще у весняної частини, весняної частини чемпіонату, так. Але зараз там не зрозуміло було, хто виступає, хто не виступає. До речі, зараз досі ще не зрозуміло, тому що е, остаточний склад учасників, я так зрозумів, буде пізніше. Ну, дочекаємось та змінимо. Знову ж таки, друга ліга, актуальний у нас склад учасників е, з актуальними трансферами нового сезону. Не додані лише гравці, я сам власноруч не додавав цих гравців, які не, ну, яких не існує в базі даних. Їдемо далі. Їдемо далі в першу лігу, де актуальний склад учасників, актуальний склад гравців згідно із сайту Трансфермаркт. Тож, тут оновлена Ворскла у нас, тут у нас е, повністю оновлені склади всіх команд. Єдине, що, до речі, змінилось з минулими апдейтами, тепер, як у реальному житті, у нас тринадцята-чотирнадцята сходинка грає стикові матчі не між собою, як вони грали, виправив на те, що вони грають як в реальному житті е, з другими місцями груп е, другої ліги. Тож е, з У П Л також Вікторія, ну, третя, четверта сходинка, наприклад, там Вікторія та Ворскла грала б із командами тринадцятого-чотирнадцятого місця. Все як в реальному житті. В У П Л також у нас все е, топчик, склади команд актуальні, виправлено багато трансферів, доданий по запиту одного з підписника, який в Discord-каналі попросив додати Карамана у Полісся, мабуть, вболівальник Житомирського клубу. Тож Караман додан, але дивіться, він може бути у Ю двадцять один тут, ну але він є, сімнадцять років, тут йому ще на той час. Це що стосується українського футболу. Звісно, тренери, актуальні стадіони, де грають команди, все це є. Тепер ще, що у нас тут я додав, якого не було в минулих апдейтах у літніх, актуальні трансфери сто п'ять ліг Європи. Тож Англія, Іспанія, Італія, Німеччина та Франція. Дуже багато трансферів, прям, ну, кожного дня слідкую за новими трансферами, нові тренери, все додано в ці топ п'ять ліг. І також змінились учасники вищих дивізіонів у топ п'ять ліг. Хтось повилітав, хтось зайшов, це я також все додав та змінив. Е, і склад учасників Єврокубків також змінив. Е, від Англії, там багато країн насправді, там не тільки топ п'ять, я дуже багато країн поміняв, майже всі, майже всі. І від України також змінено склад учасників Єврокубків. Але одразу ремарка, тут Олександрія грає у Лізі Чемпіонів як е, срібний призер минулого чемпіонату, тому що е, в минулому сезоні е, тут в еф ем ще двадцять третій рік, і тут перший сезон йде не єдиною лігою, а поділено на групи Єврокубки, Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференцій. Тож це виправляти я вже не став, а просто, ну, додав, і тут від нас ще п'ять команд. Ще пам'ятаємо таке так, що п'ять команд у нас було колись у Єврокубках. Е, і п'ятою, п'ятою командою, яка грає у Лізі конференцій, це є Кривбас, тому що вони зайняли п'яту сходинку у минулому чемпіонаті. Тож у нас Шахтар е, грає у Лізі, у Лізі Європи, як срібний, срібний, як бронзовий призер Динамо Київ та е, Олександрія Ліга Чемпіонів. Полісся е, грає у Лізі конференцій і Кривбас грає у Лізі конференцій. Тож такі у нас е, с, е, представники Єврокубків на наступний сезон в апдейті. Це все, мабуть, по апдейту. Дякую вам за перегляд. Дуже прошу знову ж таки підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео. Новий канал, мені потрібно розвивати новий YouTube. Ми будемо його робити кращим за вашим, за вашою участю, за вашою допомогою. Ось обов'язково залишайте розгорнутий коментар. Ну і обов'язково вступайте в Discord канал, де ви знайдете і зможете скачати цей апдейт та і усі оновлені апдейти. Дякую вам, друзі. Зустрінемось в новому відео. Бережіть себе.
І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, із краси води напити, знаю, добре знаю, та чому своя.